Дай Боже, шановні друзі, так вийшло, що по роботі я зараз в Кам'янці-Подільському і тут ми домовилися зустрілися з Назаром. Назар це людина, яка тут проживає і яку придбав, не будучи ріалтором, придбав курси і керівників, і курси і ріалторів. І зараз один з кращих ріалторів Кам'янця-Подільського, цього чудового містечка. Шикарною архітектурою і шикарною історією. Мені, як людині, яка займається не тільки нерухомістю туризмом, дуже я вже кілька разів був дуже подобається без містом. А це людина, яка продає нерухомість. Сказали, коли ви придбали е, мої курси? Вересні минулого року. І Я серйозно взявся за курси, почав їх проходити. Спочатку прийшов перший раз, мені я багато чого не розумів, потім почав займатися ну, ще раз переглядав ці курси. Так сталося, що я досить сильно виріс, серед серед рієлти, ну і працюю, продаємо. Зараз на даний момент я продаю 1, 2, 3 об'єкта в тиждень. Стараємось... Це, славне, пайство, це містечко, в якому 100 тисяч людей. Це не мільйонник. Так, Це маленьке містечко, один одного всі знають, можливо, так і виходить. Що ми продаємо 2-3 об'єкти в тиждень. Люди вже теж є? Є, так, є вже 4 людини. А до того досвіду у вас не було взагалі? Ні, взагалі. Едем, трошки підійде ближче, щоб було чути. Е, не відходь, Юра, щоб було чути. Е, так, шановні друзі, до чого от, е, це я хотів записати? Е, це приклад того, коли людина от має сильне бажання, вона здатна себе реалізувати в цьому бізнесі. Е, уроки, Бо хтось дивиться ці уроки. І немає результатів. Хтось дивиться, має результатів. Кроки здатні е, покращити якість ваше життя, але тільки тоді, коли ці зерна знань, ходу на якісний ґрунт, який дасть гарні плоди. Назаре, мені дуже приємно, я вже казав, що свої, е, для своїх нас завжди особливі умови. А Назар мене каже, а я вже свій, я кажу, так, звичайно, що свій. Бо свої є ті, хто е, реалізують те, що ми е, надаємо можливість. Ми вже займаємося нерухомістю дружиною переставкою життя. Там за за кадру моя жінка на другу вже 20 років займаюся нерухомістю. А тепер тепер я передаю ті знання тим людям, які хочуть їх отримати. З допомогою наших відомох курсів для ріелторів, курси керівників, курси продаж. Назар ще в мене придбав курси лідерства. І почали вже дивитися, чи ще буде? Так, я вже почав. Я, а... я, якщо чесно, я дуже сильно завдячую мир. Я, я здобув багато знань у сфері нерухомості. Я прийшов, я був просто ноль. А я Завдяки відеокурсам, от перший раз я бачу е, Любомира вживу, завдяки відеокурсам я врахую, що я багато досягну. Але головне, це треба працювати. Не просто дивитися відео, а треба просто, просто працювати. І тоді буде результат. Секрет успіху від назара. Із Кам'янця-Подільської. Як прізвище? Козак. Від справжнього козака із Кам'янця і від Назара. Як стати успішним ріелтором, не маючи досвіду? Просто подивитися курси? курсом. Працювати. Просто скласти систему і йти по тій системі, яку зробив Любомир. Він же її склав точніше, не видумати свого велосипеда, а, а сідати на велосипед і їхати і просто працювати. І Дякую, друзі. Успіху. Бажаю Успіх. вам успіху у всіх життєвих е проявах. Все, і вам приїжджайте вам до гості до Львова. Обов'язково.